Привіт. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня всім. Вітаю. Доброго дня. Сьогодні свято, конечно, доброго дня. Праздник, праздник. Привіт, привіт. Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую за, за теплий прийом. Гарний день, гарне свято. Успіхів, гарного настрою. О, нажимай. Колективне фото. Спасибі.
Мільйонів доларів. тисяча п'ятсот людей цілодобово працювало. тисяча п'ятсот людей цілодобово. тисяча п'ятсот людей тут.
А десь їх тут розміщували?
сто підрядних організацій зі всіх кінців України. Зі всіх кінців.
Наші міжнародні партнери. Надзвичайно приємна подія сьогодні. Сила гідне місце в Європі і в світі. Ми прекрасно над державою чудового підприємства доводить, що в нашому житті багато скептиків, багато популістів, маємо прекрасні землі. Кожен економічно сильна і соціально справедлива Україна.
Подія. Дуже приємно бачити, що за сто днів підприємства компанія «Нібулон» вісімнадцять мільйонів гривень передала взагалі про територію Запорізької області. Хочу ще раз наголосити, що це про державну інфраструктуру України. Не дарма кажуть, що
Лабораторія там.
Це лабораторія сертифікована лабораторія.
Це, це, це якість.
Так. Це наша завлабораторія, наші всі працівники.
Доброго дня.
Уділяємо дуже багато уваги визначенню якості пшениці. Експортуємо в п'ятдесят три країни світу пшеницю під розгортання вже більше десяти років в цьому. І сьогодні я знаю, що самі бідні країни світу, вони ставлять нам нормативи хліб після клопа черепашка. Як грубо сказати так. Розумієте, цьому питанню не виділяється достатньо. І це якраз будь-яку країну світу, якщо ми відправляємо.
А як він впливає на життя людини?
А, значить, там є компоненти наповнювачі, є красителі.
Якість життя, внесок в якість життя українських громадян. Це є дуже важливо. Дякую, дякую.
Да, ми повинні до екрану
Наше завдання наступне. Наше завдання не тільки ставати експортною країною щодо наших сільськогосподарських культур. Нам треба розвивати додану вартість в Україні. Це означає, що ми маємо переробляти нашу сільгоспродукцію на кінцевий продукт, створювати додану вартість тут, тобто і заробітну плату в тому числі. І фактично от це підприємство є одним із цикла підприємств, яке задіяно в ланцюг нашої підтримки аграрного лідерства у світі. Окрім того, ще один дуже важливий елемент – це розвиток нашого річкового транспорту. Річковий транспорт в країні фактично не те, щоб недорозвинутий, він просто майже зупинений. А в минулі часи цей транспорт був достатньо серйозним. Більше того, ми можемо використовувати наш річковий потенціал до переміщення товарів по всьому світу. Тому зараз потрібно нове законодавство, зараз потрібна підтримка річковому флоту. Дуже важливо, що Нібулон має в тому числі і свої суднобудівні підприємства. Це означає, що ми маємо величезний попит для розвитку річкового транспорту в країні. Ми є морська держава, річкова держава, і не використовувати це сполучення просто було б неправильно. Окрім того, сьогодні підписана угода компанією з Міжнародною фінансовою корпорацією сто мільйонів доларів на розвиток всієї інфраструктури річкової. Це означає, як тільки ми будемо більше інвестувати і залучати річку в життя, економічне життя країни, а економіка буде теж відповідним чином розвиватися додатково. Тому а, сьогодні важлива подія, подія для нашої економіки, це нові робочі місця, нова продукція і зміцнення наших економічних позицій у світі. Аграрний сектор дуже важливий, він формує сьогодні з переробкою сімнадцять відсотків взагалі всіх проду-, всієї продукції і послуг, які виробляє Україна, а, а має потенціал достатньо серйозний. Подивіться на потенціал аграрного сектору, легкої промисловості, машинобудування. Ми маємо серйозні резерви, які маємо використовувати для успіху. В чому важливий розвиток економіки? Все, що заробить економіка, ми реінвестуємо в життя, в якість життя українських громадян.